Вітаю глядачів телеканалу «Kherson Plus». Сьогодні у нас в гостях два політики з Києва. Це політик, в першу чергу, Тарас Стецьків і фінансист-банкір Віктор Жердицький. Як вам дощова, але тепла Херсонщина?
Добре, хоча без доща було б ще краще, тому що ми розраховували бодай годину поблукати Херсоном, подивитися набережну. Ну, сподіваємося, може, дощ перестане.
Ну, звичайно, перше питання – мета візиту.
Безпосередньо метою візиту є представлення для медіа херсонських і для херсонських активістів такої книжки дайджесту, який називається «Україна дві тисячі п'ятнадцять. Завдання нової країни». В цьому дайджесті ми зібрали думки найкращих українських інтелектуалів, які розказали, як змінювати Україну після Революції Гідності. І це таке завдання, така візія чи бачення, зараз модно так говорити, бачення, в якому напрямку, яку модель економічного розвитку мала би обрати Україна. І ми вважаємо, що пропаганда такого інтелектуального продукту є дуже важливо, щоб громадяни України, жителі, в тому числі і Херсонщини, ну, мали уявлення, що Україну можна підняти з цього стану, в якому вона є зараз, і зробити її процвітаючою економічною країною.
Пане Віктор, ну, питання, звичайно, до вас. Економічний розвиток, економічна програма прописана тут? У вас якісь є свої погляди, як же ж нам спасати Україну?
Розумієте, по-перше, неправильно буде підходити, якщо ми візьмемо чийсь погляд, погляд однієї людини чи якоїсь там групи людей і будемо її приймати як програму для нашої країни. В цьому дайджесті є багато варіантів розвитку, в тому числі і економічного розвитку, і моделі економічної нашої держави.
Калейдоскоп такий?
Там варіанти, варіанти. Але вироблення і прийняття кінцевої моделі має відбуватися безпосередньо громадянським суспільством. В Херсонській області одна модель, ухил на одні економічні важелі і на одні економічні сектори, в Дніпропетровській інші, в Київській, в Київській області, в Києві ще інші. Тобто ми маємо вибирати модель найбільш прийнятну, гармонійну і ментально сприйнятну для кожного регіону, і в цілому з них, вже як з мозаїки, компонувати загальну економічну модель всієї держави.
Як з вашої точки зору, от в червні вже буде рік, як підписана економічна складова Асоціації Україна-ЄС. Щось вдалося досягти нам, просуваючи свої товари, свій якийсь там продукт в Європу?
Ну, деякі зрушення є, але вони, напевно, темпами дуже далекі від тих, яких ми хотіли бачити. Є е, нормалізація нашого законодавства і наших норм, стандартів ближче до європейських, а на практиці єдине, що відбулося таке чуттєве, це наші товари українських виробників, в першу чергу це сільського, е, сільськогосподарської і переробної промисловості, прорвалися на європейський ринок. Ну, за рахунок того, що були пільги, і напрацьовується практика. Практика роботи на європейському ринку. Замість того ринку російського, який відпав в силу нашої конфронтації, Ми прориваємося на європейський ринок. І це дуже хороший позитивний фактор. Решта все топчеться поки що на місці.
Пане Тарас, а от якраз про топчеться на місці, це адміністративна територіальна реформа. І, мені здається, її почав впроваджувати ще пан Безсмертний в, при президенті Ющенко.
Абсолютно вірно.
Да?
Абсолютно. І в рідному селі.
От, і, <laughs> да, ой, пам'ятаємо. І е, зараз про неї знов дуже активно заговорили. Е, люди сприймають її не дуже хорошо. Що ж з цим робити?
Тут є проблема. Дивіться, адміністративно-територіальна реформа, чи краще сказати, територіальна реформа прописана в коаліційній угоді, яку зобов'язана виконувати теперішня парламентська коаліція. І е, на сьогоднішній момент зроблений тільки один крок. Верховна Рада нещодавно, весною, прийняла закон, який дослівно звучить так: про добровільне об'єднання територіальних громад. Крапка. Це означає, якщо добре цей закон почитати, там є написано, що до кінця цього року дається право сільським громадам для того, щоб створити повноцінні такі фінансово спроможні економічні одиниці, дається право громадам, сільським радам добровільно об'єднатися. Як правило, сільські ради не хочуть добровільно об'єднуватися. В більшій степені цього не хоче, не, не хочуть чиновники на місцях. Тому що, наприклад, давно вже пораховано в Україні, що економічно спроможною є тільки та територіальна одиниця, назвемо її громада, якщо там живе не менше як п'ять тисяч людей, і де відстань від найдальшого населеного пункту до, наприклад, щоб отримати медичну послугу і чи якусь довідку, має не перевищувати двадцять хвилин їзди. І е, тому, а люди на місцях, як правило, не розуміють, що об'єднання територіальних громад, об'єднання кількох сіл в одну спроможну громаду, для них це є здешевлення послуг і для них це є покращення. А сільські голови і, е, і міські, місцеві чиновники завжди настроюють людей, тому що об'єднання, наприклад, чотирьох сільрад, коли замість чотирьох буде одна, означає скорочення багатьох чиновників. Те саме стосується і районного рівня.
І, і голів, головне, і
І голів, головне.
Три голови втратять роботу.
депутатів.
Да, три голови втратять роботу. І тому людей настроюють. Я вважаю, що ця територіальна реформа в значній степені буксує через те, що добровільно об'єднуватися будуть дуже повільно. От досвід інших країн, які ми вивчали, Прибалтика, наприклад, Польща, показала, що е, там йшли таким самим шляхом. Давали можливість об'єднатися е, в сільській місцевості територіальним громадам добровільно. Максимум десять відсотків громад це робили. Ну, як правило, коли, наприклад, є два села більш-менш економічно розвинутих, їм легко об'єднатися. А коли, наприклад, є чотири-п'ять сіл, з них чотири такі вимираючі, а одне хороше. І це йде гірше. І тому всі країни після добровільного об'єднання рано чи пізно приймали закони, де примусово об'єднували і створювали громади. Я можу вам сказати свою точку зору. Я досить добре вивчав польський досвід і можу сказати, що в Україні без територіальної реформи, без створення повноцінних сільських громад, Які б налічували, кажу, не менше як п'ять тисяч людей, без ліквідації, без ліквідації цих проміжних ланок, райадміністрації і так далі, без створення на базі великих міст повноцінних громад, наприклад, місто Херсон – це буде одна громада. Так, це буде одна територіальна одиниця, одна громада. А от що стосується кількості районів Херсонської області, їх, мабуть, буде в чотири рази менше. Оця районна ланка буде ліквідована, але зате сільські, сільські ради будуть укрупнені. От без такого кроку ми ніяких внутрішніх змін і ніяких економічних реформ в Україні не проведемо.
Пане Віктор, в результаті цієї територіальної реформи чи буде дійсно краще поповнення бюджету, чи економіка країни запрацює, ну, виходячи з того, щоб депутати-чиновники на місцях не так сильно розпоряджалися цим бюджетом?
Ну, треба розглядати цю територіальну реформу тільки разом з децентралізацією. Якщо територіальні громади отримують ті функції, які сьогодні їм з центру виконують, чи там з районного центру, чи з обласного, чи взагалі з держави центральних е, органів, то тоді буде відчутливе покращення. У нас має відбутися декілька е, подій одночасно. Територіальна реформа, передача багатьох функцій територіальним громадам, передача їм бюджетів і прав вирішення багатьох питань, крім тих, які централізовано буде вирішувати тільки держава в Києві, в столиці. І при цьому розкріпощається енергія людей, з'являється контроль громад за використанням коштів, і це дає можливість їм самим вирішувати свою долю. Коли люди вирішують долю самі свою на своїх територіях, відразу з'являється потреба щось робити. Не сидіти чекати, поки там з Києва хтось щось пришле, вирішить розумне або пришле гроші, а починають люди робити. І от розкріпостити цю енергію людей і дати їм самим розпоряджатися результатами своєї праці – це вибухові ефекти. Звичайно, сама реформа буде проходити не один рік. Усвідомлення своїх прав і можливостей, і можливих результатів від своєї діяльності теж пройде не один рік для цього. Але хто швидше включиться і почне швидше діяти, ті території, ті громади будуть мати дуже серйозні і позитивні наслідки дуже швидко.
Пане Тарас, говорячи про децентралізацію, всі кажуть про те, що бюджети на місцях будуть більше. Тобто депутати, міські голови будуть розпоряджатися ще більшими грошима. Восени нас чекають вибори. Що знову підуть ще більші толпи в кандидати, і тому що вигідніше стане обиратися депутатом?
Ну, мабуть, цей факт буде мати місце, бо коли ем, обласні і місцеві ради дістають більше повноважень і більше грошей, це збільшує кількість бажаючих ці гроші ділити. Але з другого боку, все одно це є процес неминучий, оскільки наша держава побудована як перевернута піраміда. І ми повинні поставити піраміду, де основа є широка, а наверху Має залишитися мінімум функцій. З моєї точки зору, ці місцеві вибори мають шанс привести в місцеву владу, ну, нових людей. За умови, якщо буде добрий виборчий закон. В коаліційній угоді записано, що має бути пропорційний закон за відкритими списками. Коли тільки партійні списки, але виборець голосує не тільки за партію, а й вибирає в партійному списку того кандидата, якого він знає. І тут уже набагато є краща ситуація. Ще було би краще, якби була обмежена політична реклама, і, бо ті партії, які мають більше грошей, бо власники цих партій мають, наприклад, телеканал, там один плюс один, наприклад, чи ай сі ті ві, то вони мають засадничо кращі преференції. Але я думаю, що процес рухається в доброму напрямку. Ви знаєте, ми сьогодні в Херсоні абсолютно випадково потрапили на круглий стіл, організований громадськими організаціями, який розглядав питання створення електронного уряду в Херсоні. Так? І навіть те, що ми побачили, я можу сказати, дуже приємно вразило. Тобто, коли місцеві активісти за три місяці до виборів розмовляють на тему, щоб бюджет міста можна було дивитися в онлайн режимі, в електронному варіанті, коли реєстрація дітей в дошкільні учбові заклади відбувається в електронному режимі, а не по телефонному дзвінку і не за пару копійок. Це вже є ті кроки, які нас рухають до такої європейської практики, яку, наприклад, ми спостерігаємо в Естонії. В Естонії повністю є електронний уряд на центральному рівні і на місцевому. Це вивільняє величезні ресурси від скорочення чиновницького апарату, і ці ресурси йдуть на реалізацію проєктів, конкретних проєктів. І от мені здається, що ці всі факти показують, що в Херсоні, а перед тим ми були в Одесі, там таке саме обговорюється. Це означає, що є величезна кількість небайдужих людей, які хочуть предметно займатися місцевим самоврядуванням і покращувати ситуацію в цьому, в конкретному місті, в даному випадку в Херсоні. І я думаю, що завдання, наприклад, там політичних діячів і політичних партій, які є в парламенті, просто прийняти добрий закон. І ці активісти завтра будуть в міській раді, і вони точно будуть думати не про те, як продати землю за, за, якісь, за якимись непонятними схемами, а за тим, як, наприклад, як покращити благоустрій в Херсоні, як тут завести сюди інвестиції, здійснити тут якийсь там проєкт, наприклад, реабілітації військовослужбовців, які повернулися з зони АТО, чи ще якусь корисну для суспільства річ. Цей процес є неминучий, але закон має велике значення.
Е, Чи є у вас в Херсоні команда, до якої ви приїхали? Ви казали, що ви зустрічалися з активістами. Як ви оцінюєте е, роботу цієї команди?
Команда формується, і ми їх розшукуємо. От тих активних громадських діячів і просто свідомих людей, громадян Херсона, Херсонської області, які мають самі, отак як ми сьогодні бачили на прикладі цього громадського активу, який викликав декількох чиновників з міськвиконкому, і вони розбирали конкретні питання. І виглядало так, як має виглядати. Є громада, в особі громадських активістів, а чиновники звітують, що вони роблять, і прислуховуються, що громада від них вимагає. От таких людей ми і вишукуємо для того, щоб разом з ними, починаючи на рівні Херсона, Херсонської області і так в цілому по Україні, в кожному обласному центрі і області, будувати горизонтальні системи управління усіма процесами на місцевому рівні, ну і на державному також.
Ми хочемо знайти активних представників середнього класу, тобто дрібного середнього бізнесу, молодих людей, людей, які займаються громадськими активностями, і попробувати з них зробити таке ядро, з яким ми хоч, з яким ми дуже активно будемо співпрацювати, і ми їх познайомимо з такими самими людьми в інших обласних центрах. І таким чином можна буде створити таку загальнонаціональну мережу, мережеву структуру, яка буде обмінюватися досвідом, займатися взаємним навчанням, допомагати один одному. І от, на нашу думку, за такими політичними організаціями є майбутнє, де на горизонтальному рівні, на принципах полілідерства включаються всі, всі активні люди, які є в тому чи іншому місті. І тоді, тоді такі організації будуть витворювати інтелектуальний продукт. Так? І вони будуть дбати, думати над стратегією для міста. Не над якимись абстрактними роздумами, так? Буде Китай нападати на Штати чи не буде.
На Росію.
Да, чи на Росію. А буде займатися конкретною стратегією для конкретного міста. І тоді наше життя почне поступово покращуватися.
Ну, користуючись тим, що у нас в студії банкір-фінансист, я не можу не задати питання, що ж відбувається з банківською системою України, тому що це турбує дуже багатьох людей. Люди останній рік страждають від постійних перипетій, не можуть отримати грошей своїх, не можуть отримати вчасно зарплату не через погану роботу підприємств, а через погану роботу банків.
Дуже неприємна ситуація у нас з банківською системою. Є об'єктивні фактори, які впливають на неї, такі як загальна економічна криза, війна, пограбування попереднім режимом і попередніми управителями нашого бюджету, наших золотовалютних резервів, і це все впливає досить сильно. Але не менше негативно на все це впливає також і ну, недостатня компетентність якби, тих людей, які приймали рішення від імені чи в самому Національному банку. І це, напевно, було найбільш відчутно. Після Майдану, після Революції Гідності, на жаль, компетентних рішень в Національному банку було не дуже багато. І от тільки десь місяців два назад в Національний банк прийшли і запросили хороших експертів, порадились з тими, хто вмів тримати курс, вирішити питання, як зробити так, щоб банки не валилися в попередні роки. І зараз ніби більш-менш ситуація стабілізувалася. Вона не є хорошою, вона не є м, такою обнадійливою, що банківська система почне розвиватися, тому що в нас зовнішні фактори погані, але вона стабілізувалася.
Подальші дії, і чи буде в нас далі відбуватись банкрутство щомісячно до декількох банків, залежить тільки від того, наскільки кваліфіковано буде діяти Національний банк. І ще важливий фактор. Національний банк може зіграти ту важливу роль, яку він повинен зіграти. Він повинен стати одним з вагомих стимулів розвитку нашого виробництва і нашої економіки. На жаль, цю функцію він ще не до кінця усвідомив, Національний банк, і він її ще не виконує. Але я думаю, що під тиском громадськості і активної позиції всіх, хто в цьому зацікавлений, ну, рано чи пізно ми його до цього підведемо.
Пане Тарас, так вже сталося, що у нас в області і в місті на керівних посадах представники демократичних сил, але трошки різни, різного напрямку. Чи не перетвориться це, ну так, історичний екскурс, знов ситуація в боротьбі між представниками «Батьківщини», «Удару», «Блока Петра Порошенка» і таке іншого. Чи не повториться ситуація дві тисячі п'ятого року, коли та от коаліція першої помаранчевої революції повністю розпалася?
Проблема єдності демократичних сил існувала в Україні завжди. І вона має глибоко закорінену історичну традицію. У вас в Південній Україні це традиція махновська, анархічна, а в загальному Україні це така отаманська традиція, коли кожен собі сам пан господар, гетьман і отаман. І тому завжди, коли ми перемагали, ми не втримували перемогу через те, що ми починали ділитися і сваритися. І мені здається, що саме на це і розраховує опозиційний блок, а це колишня партія регіонів, на цих місцевих виборах. Як не допустити, ну, не будемо лукавити і скажемо правду. Безумовно, що сильні внутрішні протиріччя і тертя існують між блоком Петра Порошенка, Батьківщиною, Народним фронтом, Самопоміччю і так далі.
Самопоміччю.
Кожна, кожен егоїстично хоче е, здобути дещо більші преференції шляхом штовхання супротивника чи свого партнера і так далі. І, ну, що тут можна порадити? Тут можна порадити тільки одне. Ну, ну вже був досвід дві тисячі п'ятого року, який закінчився реваншем Януковича. І дехто навіть сів в тюрму. Проблема є зараз значно складніша. Якщо наслідком дві тисячі п'ятого року і розвалу демократичного табору став реванш Януковича, то наслідком зарашнього розбрату демократичних сил може стати прихід в Україну Путіна. Не опозиційного блоку. На плечах опозиційного блоку прийде Путін. І це нам може коштувати значно дорожче. Мені здається, що такі слова мали би трошки остудити, остудити е, войовничість і бажання підкилимними різними ходіками е, погасити свого партнера по коаліції, яка зараз є в демократичному таборі. Ну, як ви створили коаліцію, то вже тримайтеся купи. Тримайтеся купи, інакше виборець просто-напросто вас відсуне і буде шукати собі інші політичні сили. І не дай Бог, він візьме, знов вернеться до підтримки опозиційного блоку.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в студії політик Тарас Стецьків та фінансист-банкір Віктор Жердицький. Дякую вам за змістовну розмову.